Всім привіт! Отримав нову посилку з Америки. Зараз її розпакую і подивимось, що мені прийшло. Відразу подяки від продавця. Би не було такого, що він <laughs> наперед за щось вибачається. А ось і сам телефончик. Це iPhone 12. Візуально корпус в хорошому стані. Вмикаю. Засвітилось яблучко. Так, протру екран. Можливо, це бруд на екрані. Але ні. Виконую активацію телефона. Хвилюючий момент, тому що на цьому етапі може бути блокування від Apple, чорний список Apple, і може бути блокування iCloud, якщо він заявлений як викрадений. І може бути ще MDM блокування, коли телефон належить якійсь компанії. Тут, на щастя, такого немає. Переходимо до перевірки Face ID. Все, перевірку по фейсу пройдено, все добре. Якщо бачимо ось таке от поле, це означає, що iCloud чистий і власник його видалив перед скиданням заводських налаштувань смартфона. Все, всі етапи першого включення телефону після скидання пройдено. Так, тепер дивлюся, чи він заблокований, чи не заблокований під мережу якогось американського оператора. Тут все добре, ніяких обмежень немає. Тепер дивимось стан акумулятора. 87% – це нормальний показник для бушного телефону. Тепер поставлю сім-карту, щоб перевірити, чи працює мережа і як працює розмовний динамік.
Доброго ранку. Акції, бонуси та знижки лише для вас. Натисніть 1. Перейти.
Все працює, звук чіткий. Перевірю ще роботу камери. Звичайна камера та ширококутна камера. Все чітко, ніяких плям і засвітів немає. Ось такий вийшов достатньо хороший телефон iPhone 12 з США.